Виконуємо номер двісті сорок сім із підручника Алгебра сім та десять крапка сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Нехай А дециметрів довжина прямокутника, Б дециметрів його ширина, А більше за Б. Що можуть означати вирази? Перший – добуток А на Б, другий – два помножити на суму А і Б, третій – два А і четвертий – дріб, чисельник якого А, знаменник Б. Приступаємо до виконання. А помножити на Б. Якщо А довжина прямокутника, Б його ширина, то цей вираз означає у нас площу прямокутника. Площа прямокутника. Далі два помножити на суму А і Б – це периметр прямокутника. Далі два помножити на А – це дві довжини прямокутника. Дві довжини прямокутника. І А відноситься до Б або відношення довжини до ширини, або у скільки разів довжина більша за ширину. У скільки разів довжина більша за ширину. Номер двісті сорок сім із підручника Алгебра сім та десять крапка сімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.